2022 рік – це найскладніший рік в історії незалежної України. Рік єдності. Рік незламності. Ми сіяли, щоб вижити та прогодувати світ. Ми втрачали і відбудовували знову. Ми захищали рідну землю. Ми допомагали нашим захисникам. Ми забезпечили надійний тил. Ми стоїмо, вистоїмо та переможемо. Ми виростимо найкращі хліби. Ми розбудуємо наші села. Бо ми господарі на своїй землі. Дякуємо Богу та нашим захисникам за цей рік. Нехай новий 2023 стане переможним.